Вітаю вас, мої любі друзі, мої добрі, любі друзі. На протязі приблизно 20 років в моєму житті існували лише орхідеї. Так, були інші кімнатні рослини, але мою душу, моє серце захоплювали лише орхідеї. З появою рашистських загарбників на нашій землі з'явилася потреба у ковточку свіжого повітря. І я дістала усю свою дісхідію із кутка. Цій рослині близько 10 років. Я її купувала трьома гілочками, а зараз подивіться, вона має почесне місце під сонцем.
Свіжим ковточком в моєму житті стали появлятися хої. Я нещодавно показувала вам оцю свою хойку Беллу. Ех, як я вихвалялася її бутончиками, їх так багато було. Он один сухарик залишився. Вона скинула всі свої квіти.
Дякуючи долі, дякуючи Господу Богу, в мене є ви, мої щирі друзі. І ось пані Олена взяла і вислала мені у подарунок ось таку хою, хою мультифлору, хою саме таку, як я люблю, тобто кущову. І вона з квітконосом. За цей тиждень, що вона знаходиться у мене, вона скинула дві квіточки. Але мені так хочеться, щоб розквітла хоча б одна. Бутончики ось-ось-ось повинні вже відкрити свої зірочки. І я чекаю. Пані Олена, я щиро вдячна вам за такий шикарний, як для мене це дуже шикарний подарунок. Я вперше побачу домашнє цвітіння, нехай не своє, нехай ваше, але цвітіння хої. Вона знає, що я маю маленьку галявочку кактусів і сукулентів, і вона підклала мені ось таку поділочку від свого кактусу. Тож в моїй кактусовій родині з'явилося іще отаке чудо. Минулого року мені моя орхоподружка подарувала ось такого очистка. Але ж пані Оленка не знала, що в мене є така, саме така рослина. Вон, подивіться, яка вона вже довга. Пані Оленка поклала мені ще поділочку від свого очистка. Оленочка, подивіться, я присадила її у цей же ж горщик поряд. І тепер в мене такий пишнючий кущик. На посилочці були і смаколики, то шоколадки, цукерки. Дякую, дякую, дякую вам, пані Олено. Після жахливих подій, які сталися в нашому місті, рашисти вбили багато цивільних, мирних людей. Я була в розпачі і знімала вам відео про свої пеларгуші. Тож, моя іще одна добра подружка, з якою звів мене інтернет,
То пані Світланка, вона харків'янка, але зараз вона мешкає у місті Бар, то Вінниччина. Змушена була залишити улюблений Харків. Тож вона подивилася і написала мені: ой, та я вишлю тобі свою пеларгошу. Вірніш за все, свого живця від своєї пеларгонії, яку встигла вивезти із Харкова. І ось вона, ось вона іще одна пеларгоша з'явилася у моїй колекції. Мені дуже подобається аромат листя пеларгонії. Мені дуже подобається, що квітнуть вони з ранньої весни і до пізньої осені, а при гарному освітленні вони квітують і взимку. Тож дякую тобі, моя люба Світлашка. Миру, здоров'я, щастя і добра вам всім, дівчата. Світлашка мені вислала ще варенячка доброго, смачного, яблуневого і баночку грибів з Вінниччини. Любі мої друзі, любі мої підписники, я щиро вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви весь цей час залишаєтесь поряд. Нічого нам не залишається, як об'єднуватись, гуртуватись, допомагати Збройним силам України, працювати на нашу з вами перемогу. Бо якщо ми припинимо цю боротьбу, ми залишимось без життя, ми залишимось без своєї країни. Як завжди, бажаю всім миру, здоров'я і добра. Цілую, обіймаю. Все буде Україна. Тримаймось разом.